Підійдемо ближче і подивимось. Ну, от бачите, зелені-зелені у нас е- зелені у нас е- кущики. І отут от йдемо, дивимося, раз. І от щось, бачите, пожовтіли. Пожовтіли кущики. І начебто вони і стоять, і все нормально. І... Але тепер, але думаємо, чого ж вони жовті? То беремося за них і дивіться. Ну от я прогнозую, що там його хтось під'їв. Дивіться. Беремо раз, а він витягнувся. І бачите, під'їдений, от, згризаний. Ну, які варіанти? <clears throat> Ну, ще, давайте ще оцю візьмемо. О, бачите, ця під'їдена. Ну і бачите, ось. Ну і тут така, от, бачите, латочка. Оце все під'їдено. От де пожовтіло, де пожовтіло, там все під'їдено. От. Ну, <clears throat> нам достатньо цих трьох під'їдених.